Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємось на нашій екологічній стежині. Але зупинка наша сьогодні називається Королівство рослин. І яка рослинка нас сьогодні зустрічає, ви знаєте, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Я привітний кущик, весною білим цвітом зацвітаю, восени червоними ягодами вітає, взимку птахів пригощаю. Що ж це за такий кущик, малята, що навесні білим цвіте, потім у нього червоні ягоди, та ще й взимку пригощає птахів? Ви всі поміркували? Я гадаю, ви здогадалися. Це калина. Так, ось біля мене, подивіться, вона зараз починає тільки зацвітають квіточки маленькі, білі. Згодом вони зробляться багато-багато білих квіточок. Калина – це символ української дівчини, символ дитини, символ України. Калина – це не тільки окраса, ще й глибокий символ, наша спадщина. У народі є прислів'я та приказки про калину. Ось послухайте їх. Кажуть, гарна калина, як рідна ненька Україна. Де у дворі калина, там порядна родина. Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Хто з калиною знається, той в здоров'ї купається. Без верби та калини нема України. Ось ви прослухали багато прислів'їв і приказок, але їх дуже-дуже багато, малята, дуже багато. І, можливо, хтось з вас вивчить і надішле мені свою приказку чи прислів'я. На цьому наша зустріч закінчується, і наступного разу нас будуть чекати інші рослинки.